Так соромно мені давно не було. Історія така: написали нам на пошту журналісти зі Швеції. Мовляв, ми тут знайшли якогось вашого тіпочка, який добряче так у нас мутиться. Доступу до ваших реєстрів у нас нема. Допоможіть. І ми його знайшли. Це колишній правоохоронець, екс-депутат із Харківщини, і зараз він у Швеції втягнув місцевих у шахрайську схему з продажу фіктивних поштових адрес і заробляє на цьому мільйони. Для розуміння, у Швеції без зареєстрованої адреси ти фактично невидимка. І тут на допомогу приходить підприємливий українець.
Ай, молодець!
Так вже сталося, що я з'їздила у Швецію, зустрілася з журналістами, побачила все на власні очі. І це той момент, коли накосячив хтось інший, а соромно мені. Коротше, топайте на Ютуб дивитися повне відео. Відчуття іспанського сорому вам гарантоване. Ну, а ще цікаве відео вам гарантоване, якщо що. Угу.